Усі магазини «Фокстрот» вже обслуговують жестовою мовою. Проєкт «Безбар'єрний Фокстрот» досягнув нової вершини. сто відсотків покриття сервісами для виклику перекладачів жестової мови усієї мережі. Як дізнатися, що у точці обслуговування можна скористатися сервісом перекладу жестової мови? На графіку робіт є спеціальна позначка. Доступні сервіси. Перше. Connect Pro та Connect Q R для виклику онлайн-перекладача. Друге. Веб-віджит «Вушко» на сайті Foxtrot крапка U A. Третє. Інтеграція DeafID для застосування програми лояльності без зайвих процедур. Четверте. Індукційні петлі для слухових апаратів. Люди з порушенням слуху тепер можуть отримувати кваліфіковані консультації не лише в обласних центрах, а й у менших містах – Броварах, Мукачевому, Стрию, Ніжині, Нікополі, Кременчуці, Подільську та багатьох інших. Поділись цією новиною, щоб більше людей дізнались про можливості. Коли бізнес має серце, це Фокстрот.